Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам прекрасний рецепт швидких пиріжків на кефірі з вареними яйцями та зеленою цибулею. Також начинка може бути за вашим бажанням. В глибоку миску вливаємо кефір, додаємо цукор, сіль, перемішуємо. Тепер соду. Чекаємо, поки піниться почне, і в кінці олію, трішки залишаємо на потім. Частинами вводимо просіяне борошно. По потребі додаємо ще. В кінці вливаємо олію, яку залишили. Вимішуємо до однорідності. Перекладаємо на робочу поверхню і домішуємо там. Тісто повинно бути ніжне та м'якеньке. Накриваємо, готуємо начинку. Це зелена цибуля та варені яйця. Все подрібнюємо, об'єднуємо. Додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Можна додати ще трішки вершкового м'якого масла, щоб трималося все кучки. Тісто розділяємо на дві частини. Кожну з них ділимо на 8 частинок. Округляємо, розплескуємо руками або розкачуємо. Викладаємо начинку, ретельно защипуємо, занурюючи пальчики в борошно. Ще й приплескуємо кожен пиріжок. Смажимо на розігрітій олії до золотавої скоринки. Перевертаємо, бажано накрити кришкою. Ось які пухкі, ніжні та гарні красунчики вийшли. У мене сковорідка широка, велика, тому вдалося обсмажити пиріжки за два заходи. Викладаємо на паперовий рушничок. Обсмажую другу партію пиріжків. Це класичний рецепт, обов'язково спробуйте, вам сподобається. Багато начинки, мало тіста і смакота неймовірна. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!